Спеціальний ефір на Радіо ен ве.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги, вся наша команда. Вже рівно вісім місяців від двадцять четвертого лютого перейшла працювати в режим спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику про те, що відбувається в Україні і що відбувається в світі. В попередні роки, в попередні навіть десятиліття, я так трохи більше двадцяти років працюю в журналістиці, після кожних виборів в українському медіапросторі виникало питання, наприклад, куди зробить, здійснить свій перший візит там новообраний президент, чи там прем'єр-міністр, чи з ким поговорить по телефону. Зараз, ну, майже не виникає сумнівів, що після завершення якихось демократичних виборів перший дзвінок буде до України. От, власне, про таке написав напередодні Дмитро Кулеба. Значить, новий уряд Італії напередодні був приведений до присяги, свій перший міжнародний дзвінок новий міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні зробив до України. Власне, то, це той самий Антоніо Таяні, який у дві тисячі сімнадцятому році поставив, як голова Європарламенту, поставив останній підпис для того, щоб між Україною та Євросоюзом запрацював безвіз. От, власне, міжнародну політику і не лише будемо зараз обговорювати з політологом Петром Олещуком. Він з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава. Вітаю всіх.
А от дивіться, перший дзвінок до України – це вже стало традицією.
Ну, до певної міри так. Ну, принаймні для держав, які відносяться до провідних держав цивілізованого світу, це, в принципі, так. Але тут треба розуміти, що це просто відображення того, що, ну, в тому числі і відображення того, що в Україні триває війна і російська агресія нікуди не зникає. Більше того, Росія лише йде шляхом подальшої ескалації.
Ну так, і тому це важливо для лідерів і міністрів закордонних справ демократичних країн. Напередодні також відбулася розмова того самого вже згаданого Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ України, з держсекретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном. Ну і от говорили в основному про те, що Росія може шукати привід для операції під фальшивим прапором, оця брудна бомба. Як ви гадаєте, який політичний е, сенс у таких провокаціях з боку Росії і чи достатньо реагує на них світ?
Ви знаєте, знову ж таки, як на мене, то м- світ був абсолютно не готовий до багатьох викликів, які запропонувала йому Росія, розпочавши агресію проти України. І один із цих викликів – це державний тероризм такого значення і такого масштабу, який зараз демонструє Росія. Тому що, в принципі, ну, всі звикли до того, що, наприклад, державний тероризм – це є все ж таки більшою мірою прерогатива деяких маргінальних режимів, які є так званими державами-ізгоями, які, в принципі, не кожен, знову ж таки, громадянин цивілізованої держави знайде одразу на карті. От, тому е, все це асоціювалося з ними. А тепер ми маємо справу із величезною за територією, з досить значною за населенням, ядерною державою-терористом. І це виклик, м'яко кажучи, нетривіальний. Це виклик, на який насправді якихось готових рецептів ні в кого не було. А Україна з цим викликом має справу щоденно, при тому, що тероризм цієї самої держави, він не слабне, він навпаки знаходить нові і нові формати. Тобто от спочатку давайте обстріляємо, наприклад, мирні українські міста і скажемо, що це ми цілили у відповідні, там, наприклад, військові об'єкти, і скажемо, що а, школу, в яку ми потрапили, це, наприклад, якась там база націоналістів. <clears throat> А зараз скажемо, наприклад, от ми обстрілюємо об'єкти енергетики, і це тероризм. Ми будемо казати, так, ми обстрілюємо об'єкти енергетики, от такі от ми молодці. І ви знаєте, насправді, я думаю, що якоїсь напрацьованої методики протидії цьому державному тероризму поки що всього світу як такого немає.
І у нас, напевно, немає, тому що, ну, справді, це ж ні на яку голову не натягнеш, коли знищують просто в Маріуполі пологовий будинок і кажуть, що там була база Азова.
Ну, звичайно, бо ми...
Російські бомби настільки точні, що куди б вони не потрапили, там обов'язково буде база Азова. Ну, так це працювало. Запрошена сюди місій ООН і МАГАТЕ, от про що заявив Олексій Резніков. Воно щось дасть нам?
Ви знаєте, я взагалі достатньо скептично ставлюся до цих всіх інституцій, які, ну, не тільки я, в принципі, мабуть, усі українці ставляться достатньо скептично, бо вони, знаєте, себе показали в не з найгіршого боку. Це стосується багатьох міжнародних інституцій, які, в принципі, мали і мають лише одну задачу, і при цьому цю одну задачу вони не виконують, тому що основна задача статутна ООН – це не допустити відповідних вирішення міждержавних проблем військовим шляхом і не допустити війни масштабу Другої світової війни. І в цьому контексті, безперечно, ООН вже провалилося.
Те, стосовно МАГАТЕ, то основна, знову ж таки, задача МАГАТЕ, я дивився статутні документи, полягає в тому, що вони повинні забезпечити використання атому в мирних цілях. І ми вже бачимо, як ядерний тероризм, в тому числі з використанням мирної Запорізької атомної електростанції, цвіте буйним цвітом. І це означає, що, в принципі, основну статутну задачу МАГАТЕ вони вже провалили. А що в цій ситуації вони ще можуть робити? Ну, мабуть, щось можуть робити, але, чесно кажучи, я не бачу великого бажання щось реально робити. Мені взагалі всі ці міжнародні інституції нагадують анекдот про пожежника, який розказує усім, що от він влаштувався пожежником, і все йому дуже подобається, все прекрасно. Одна проблема, як пожежа, то звільняйся, хоч звільняйся. Да? От приблизно така сама ситуація з всіма цими міжнародними організаціями, тут можна і Червоний Хрест згадати. Ми згадаємо, знову ж таки, як вони нещодавно не поїхали, знову ж таки, для того, щоб брати участь, да, брати участь в обміні полонених, не поїхали до Оленівки.
До Оленівки, так.
Хоча ми пам'ятаємо, що українська влада вже прямим текстом їм казала, що ну от давайте виконуйте свої обов'язки, давайте їдьте, робіть інспекції. Ми пам'ятаємо ці заяви Зеленського, пам'ятаємо заяви Єрмака з цього приводу, що давайте їдьте, інспектуйте, це ж ваша робота, для цього вас, власне кажучи, і створювали. Але жодної реакції немає. Тому, знаєте, оце дуже серйозна криза цих всіх міжнародних організацій, вона зараз стає очевидною. Про неї говорили так або інакше давно, але ця війна, цей підступний напад Росії на Україну, він насправді зірвав дуже багато масок. І зірвав маски, в тому числі з міжнародних організацій, які повинні були робити все, щоб усе це жахіття, яке зараз переживає Україна, щоб його просто не відбулося. Але вони, очевидно, нічого не зробили для цього. Чи не могли вони зробити, чи не хотіли вони зробити, це вже інша тема. Але є ціла низка структур, які мають конкретні задачі, і вони ці задачі не виконують.
Ну, тобто міжнародні структури не виконують, зате, ну, багато хто з нас з подивом і радістю почув новину про те, що ізраїльтяни знищили виробничі потужності, склад готової продукції в Сирії, там, де вироблялись іранські дрони «Камікадзе». Далі публікація з New York Times про те, що Ізраїль передав Україні розвіддані, які необхідні для збиття іранських дронів «Камікадзе». А от, власне, наше ставлення до Ізраїлю. Ми ж ну, дуже часто критикували нейтралітет і небажання щось постачати до України, небажання постачати до України, наприклад, зброю, бо вона опиниться обов'язково у Ірану або у Росії, а потім у Ірану. От як треба розуміти е, ізраїльський внесок в, в захист України? Хоча, перш за все, це був захист себе самих, ну, для ізраїльтян.
Ну, звичайно, вони в першу чергу стурбовані захистом самих себе. Ми можемо це сприймати, не сприймати, критикувати, не критикувати, але їм все одно буде байдуже, вони будуть продовжувати займатися своєю основною задачею. Це захист самих себе. Ну і, мабуть, для багатьох українців в нинішній ситуації ця позиція, якщо є не близькою, не такою, яку вони підтримують, то принаймні є зрозумілою. І я вам хочу сказати, що якщо Ізраїль, зрештою, почне себе захищати на тому рівні, на який він може, в тому числі від іранських загроз в першу чергу, а ми розуміємо, що Іран є однією з найбільших загроз для Ізраїля, то я думаю, що в подібній ситуації Ірану вже буде не до відповідних геополітичних авантюр, які вони зараз проводять разом з Росією, просто заради того, щоб там заробити трохи російських грошей. Ну, але це окрема тема, вона, знову ж таки, є такою достатньо складною. У будь-якому випадку так уже трапилося, що на даному етапі у нас є спільний ворог. Для Ізраїля він основний, один із основних. Для України він не основний, але так само він чинить ворожі дії проти України, від яких українські громадяни страждають, я маю на увазі Іран. Значить, Україні і Ізраїлю треба якимось чином узгоджувати, ну, можливо, принаймні обговорити, як в цій ситуації цьому спільному ворогу можна якось спільно протистояти. От я бачу тут таку основну перспективу якихось дипломатичних взаємин між Україною і Ізраїлем в контексті цієї війни, що триває. Щодо всього іншого,
Ну і, власне, скоріш за все, секундочку, скоріш за все, ці, навіть якщо будуть перемовини, вони будуть не публічними, тому що це, ну, давня традиція ізраїльтян нічого не підтверджувати, нічого не визнавати, а потім там десь у Сирії біля Дамаску бавовнятко на заводі з виробництва шахедів.
звичайно. Так, звичайно, і е, ніхто не знає, можливо, щось, якісь розмови ведуться, можливо, будуть вестися найближчим часом. Цього ніхто не дізнається, і будь-які подібні відносини, вони будуть залишатися максимально непублічними, максимально недоступ, недоступними для широкого загалу.
А ще одна частина розмови, яка стосується, власне, Ірану. Пару днів тому у Берліні відбувся велелюдний мітинг. Мітинг е, вихідців з Ірану, які протестували проти політики Ірану. Називається цифра у вісімдесят тисяч людей. З Російської Федерації виїхало до сімсот тисяч людей, але ми не бачили жодного мітингу у тих країнах, де мітингувати можна. Як нам це розуміти?
Ой, ви знаєте, це, знову ж таки, як на мене, один із індикаторів того світу е, прекрасного в лапках, якому ми зараз, знову ж таки, живемо, ці всі проблеми, ці всі конфлікти. Але тут, знаєте, я би ще в контексті Ірану ще згадав би, знову ж таки, про те, що ми з вами говорили, про кризу відповідних міжнародних інституцій, що от, наприклад, держави Заходу ініціюють розслідування в контексті застосування іранської зброї для атаки мирної інфраструктури в Україні, тобто для здійснення Росії терористичних актів проти України. І в такій ситуації Іран каже, що Іран погрожує, що вони будуть щось застосовувати, якісь там відповідні заходи максимальні проти цих самих держав, які просто ініціюють розслідування. Вони не обвинувачують прямо, вони кажуть, що вони ініціюють розслідування. Ну, тобто, теоретично розслідування могло б показати, що, наприклад, справді е, Іран каже правду, і вони не мають ніякого стосунку до цієї історії. Але ні, от така ситуація трапляється. І це так само є індикатором того, власне кажучи, що от будь-який агресор зараз має таке саме право голосу в світі, і він може казати, от, наприклад, агресора обвинувачують, агресор каже, а ні, це не я, а знову ж таки, там, а ви спробуєте довести щось, а я не буду визнавати, чи там буду стверджувати, що це щось не те. І в такій, в такій ситуації, поки, наприклад, серед держав, які на рівні ООН ухвалюють найбільш значимі рішення, є така держава, як Росія, ну, абсолютно очевидно, що всі терористи, усі е, авторитарні режими, усі режими, які займаються терором по відношенню до власних громадян, а ми бачимо, як цим займається, наприклад, режим в Ірані, е, от усі вони себе більш-менш спокійно почувають, тому що начебто, оскільки Росія входить до ключової структури ООН, Ради безпеки, є постійним членом, має право вето, то це, знаєте, складається таке вже враження в сучасному світі, що е, державний тероризм, він легалізований, він нормалізований. От дивіться, якщо там, в принципі, Росія присутня, значить, ну, тероризм це якби і нормально державний. Е, оці всі відповідні терористичні атаки на мирну інфраструктуру, ну, це теж нормально. Ну, Росія ж займається, вона в Радбезі ООН, в принципі, начебто нормальна держава, не просто нормальна держава, а одна з провідних держав сучасного світу, її вислуховують, і там Небензя щось там нам розказує в ООН про те, як там нещасну Росію тероризують українці на своїй території. Тому це вся ситуація, вона така максимально непроста, я думаю.
Ситуація непроста, але, власне, ще одна вчорашня деталь. Я навіть передивився цей фрагмент інтерв'ю на Russia Today, значить, ведучий Антон Красовський і Лук'яненко, який теж, ну, там, поїхав своїм, значить, руським міром, фантаст, коли цей Красовський виявився нацистом і закликав до геноциду навіть більше, ніж хто завгодно раніше в Російській Федерації. Це його фрази були про те, що українських дітей треба топити в тисі, що в Карпатах треба просто заганяти людей в смерекові хати і їх там живцем спалювати. А в той же день сказало Russia Today, що закінчило співпрацю з цим, ну, пробачте, уродом, я інакше його назвати не можу, але ну, все одно це лунало на державному російському телеканалі. Ці речі мають лягти в обвинувачення десь в Гаазі?
Звичайно, мають, тим більше, що ми не знаємо, не знаємо не так давно, що розпочалися відповідні судові процесуальні дії по відношенню, наприклад, до е, керівництва е, цієї самої радіостанції «Тисячі пагорбів», е, який так само є обвинувачений в геноциді. Тому е, я думаю, що, звичайно, так. Звичайно, так, це все буде зафіксовано, це все буде е, одним із додаткових, додаткових е, доказів, який, проте, принципово нічого не змінює, тому що приблизно таке можна знайти дуже багато відповідних висловів. Я вам хочу сказати, що Красовський, він, звичайно, просто, ну, скажімо так, е- найманий крикун. Найманий крикун, найманий пропагандист. Ми не знаємо взагалі, про що він там собі думає. Він просто кричав, розпалював ненависть, займався пропагандою і, мабуть, одержував за це достатньо непогані гроші, яких, мабуть, йому вистачало.
А чому Russia Today тоді його позбулася, причому так оперативно?
От. І,
Вони, е, він перетнув межу, яка припустима навіть для Russia Today?
ви знаєте, можливо, просто вони таким чином захотіли показати свою, скажімо так, неупередженість, що вони борються з різноманітними перегибами, що вони там не якісь нацисти. От дивіться, от Красовський це був нацист, а ми ні. Ми от такі прекрасні, толерантні. От, але от, знову ж таки, ми його звільнили, от, і відповідно у нас більше такого нацизму не буде. Ну, надзвичайно трохи смішно для Russia Today, але, можливо, вони саме на таку логіку в цій ситуації спираються, для того, щоб, знаєте, от зрозуміло, що останнім часом російська пропаганда з усіма цими ядерними попелами і різноманітними погрозами, і тим, що вони справді активно сіють ненависть до українців, вони справді виглядають максимально нацистськи. І, знаєте, от таким чином от вони начебто відрізають перегиби і кажуть, що ні, от ми не нацисти, ми насправді от з цим всім боремося і відповідним чином це все показуємо. Тому е, тут насправді, я думаю, не про те, що хтось якісь межі переходив, ну тому що достатньо почитати е, будь-яку чергову публікацію екс-президента Медведєва для того, щоб побачити, що в принципі то на його тлі Красовський взагалі не виглядає кимось, ну, особливо неадекватним, чи там таким, що хтось особ... якимось, хто якось особливо вирізняється на тлі всієї російської еліти. Вони, в принципі, приблизно все, всі такі говорять, просто от Красовський це робить максимально істерично.
Вони однакові, але просто сам Красовський був відомий тим, що він, а, відкритий гей, далі він був у правозахисному русі, а потім раптом є повідомлення, що його еф ес бе взяло на компроматі, і тепер він, ну, просто настільки слухняний, чи, чи щось таке. От як цю штуку ще розуміти? Ну, якщо людина змушена була повністю поміняти правозахисний порядок денний на отакий фашистський, то ясно, що це робиться під кураторством. І оця вся система, як її розуміти?
Е, ну, знову ж таки, не виключено, що це так само було якесь відповідне завдання для того, щоб а, показати, що, знову ж таки, от насправді вони з цим нацизмом борються. Тобто, ну, насправді ж Красовський він був дуже такою одіозною фігурою, навіть по міркам цього самого так званого російського інформаційного простору, тому що він видавав там якісь абсолютно ганебні речі, при цьому, ну, просто виглядав якимось повним клоуном. І я думаю, що від нього давно вже планували позбутися, ну, просто тому що пропаганда в його виконанні перетворювалася уже не на пропаганду, а на якусь пародію на цю пропаганду. І тут знайшли такий прекрасний...
А, ну, власне, і вирішили позбутися на фінальному такому акорді, да, щоб він ляпнув ще щось більш фашистське, ніж всі решта, і потім начебто позбулися його.
Да, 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 і... Да, і вони... Да.
Дуже дякую, просто закінчився час нашого спілкування.
Дякую.
Завжди дякую за розмови. Політолог Петро Олещук був з нами на зв'язку. Зараз робимо невеличку паузу, далі будуть найсвіжіші новини і потім продовжимо спеціальний ефір.